Отож, що буде, якщо сік борщівника потрапить на шкіру людини? Пройшло 5 годин, якийсь слід все-таки починає з'являтися.
Пройшло 10 годин, починає з'являтись набряк.
Пройшло більше 24 годин. Пам'ятаєте, був малесенький такий шматочок. Зараз це і сюди, і сюди. Пройшло 48 годин після опіку борщівником, тобто вже друга доба закінчилась і починають з'являтися бульбашки перші. Ось. Тут було коло. І вночі, коли я спав, скоріш за все, я просто дотронувся один раз, другий раз, третій раз, четвертий. Третя доба після опіку борщівником і справи мої кепські. Зранку вже були такі величезні бульбашки. Я пішов в опікове відділення, їх зрізали ножицями, після чого обробили і наклали сіточки та бинт. На животі ситуація буде схожа, можливо, завтра або післязавтра, і там проведуть такі самі маніпуляції. Це такий вторинний опік, вони не стають величезними, але вони так само неприємні, як і ті великі бульбашки. Пройшла дев'ята доба після опіку борщівником, мені нарешті дозволили помитись та зняли повністю шви. Хоч в мене вже і загоїлися більш-менш опіки, подразнення і свербіж настільки сильні, що я вже не сплю третю добу. Пройшло 2 тижні після опіку борщівником і до повного загоювання ще доволі далеко. На животі майже все пройшло, коліно ще трішки страждає. Минуло 20 днів після опіку борщівником. Так зараз виглядають мої руки. Так виглядає живіт і коліно. Пройшло більше місяця після опіку борщівником, і руки виглядають наступним чином. Великий рубець, менші рубці, трішки чешуться, живіт не чешеться, все добре. Але є ще рубці. Старайтесь обходити цю рослину десятою дорогою, а якщо ви з нею боретесь, то використовуйте по максимуму одяг, рукавиці і захисний шолом на лице для того, щоб захистити очі. І якщо ми з ним не будемо боротись, то скоро він буде просто всюди. Чим більше ми дозволяємо йому сіятись, тим більше проблем нам це коштуватиме в майбутньому. Я не бачу. Це вже яка область?
Львівська.
Львівська. Ого. Борщівник. Привіт. Отак виглядає борщовик відразу після всходження. Перший рік його життя. Це вже, скоріш за все, другий рік його життя. Це третій рік його життя. І тут відразу поруч четвертий рік його життя, він вибиває стрілку, квітне. От. Кількість цих циклів залежить від того, скільки є освітлення і наскільки багатий ґрунт. От. Ще недавно тут його не було. Але колись тут з'явилась перша рослина. Якби я тоді її викорінив, то цього б не було. Не зря шльом одів.